Боже, зимні аромати сьогодні будуть. Це грудневі такі аромати, про котрі я хочу вам розповісти. А вже ж. Заходимо, заходимо. Привіт, мої киці, золоті, кохані, любі, солодкі. Це Мартіша, ви на моєму каналі Ноти плоті.
Я намагалася якось подолати сьогодні свою боротьбу з мікрофоном, не вийшло. Ну, тому старі навушники. Кому це треба? Боже, Мартіша, на що оці всі деталі? Добре, як я вже сказала, ви тут, я з вами, ви зі мною. І ми почнемо розглядати оцю маленьку підбірочку, бо тут буде всього 5 ароматів. 5, я думаю, що так, 5 ароматів. І хочу вам показати, що я буду носити в грудні. У мене ще є деякі хотілки, котрі, я сподіваюся, після мого дня народження на початку грудня в мене щось з'явиться, і тоді я вам вже покажу, що в мене там з'явилося з нового, бо це ж подарочний день. Ну що, киці мої, котятки, пісюнятки, погнали!
Хочу я сьогодні розпочати з одної зі своїх улюблених компаній. В мене на зараз є маленький семпл, котрий я якось купила в Кракові в якомусь магазині. Не пам'ятаю навіть, як він називається, 100% ви його знаєте, Аня його 100% знає. І це від Orto Parisi, це Terroni. Оце надзвичайність, надзвичайна надзвичайність, котра просто, ну це просто ідеальний аромат для сексуальних танців біля каміну з кучою якоїсь ароматності, сливовості мені чогось тут. До речі, ну, у мене отакий маленький семпл. Я так люблю цей аромат, ви знаєте, це про вулканічну таку сирувату землисту нотку, і це все в якоїсь вологості. Мені тут відчувається нота рози. Ой, обожнюю, це просто аромат. Знаєте, що ще класного в цьому ароматі? Тут, окрім того, що тут він такий дуже ладанистий, він якийсь такий ритуальний, мені як наче апапонаксом навіть більше, ніж ладаном, але дуже багато деревини різної всякої, і пачулі, і тонка баби, і він трошки заявлено, як нібито, Алессандро Гуальтьєрі сказав, що тут є якась малина, але я відчуваю це як помість ладану, обожнюю ще цей аромат дьогтю. І мені це про пачулі, про баби тонка, про розу, про вологість пачулевого листя і про розу. І я не відчуваю тут малини. Я відчуваю тут таку готичну, якусь смоленисту розу. Дуже цікаве поєднання цього вологого якогось дерева, пачулі, бобів тонка, і мені дуже подобається оцей дьоготь разом з розою. Отак от воно мені все танцює, надзвичайно стійкий, обожнюю цей аромат. Ви його почуєте на собі, Orto Parisi, почуєте його як на шкірі, так і на одежі. Просто незмиваєма, надзвичайна штука. Обожнюю цей аромат. Якщо є у вас, діліться, скажіть мені, що ви про це думаєте.
А, звісно ж, щоб не втратити мене з ваших рекомендацій, підписуємось бігом зараз на цей канал Ноти плоті. І тут будемо з вами продовжувати наше чудове спілкування. Що ще мені вам сказати?
Киценята мої любімі, ви знаєте, наступний аромат — це буде один з моїх також любимих, найулюблених композиторів. Це Gallagher Fragrances. Також в мене такий маленький семпл заказувала, він мені прийшов разом з парфумами, котрі я заказувала на веб-сайті офіційному. Дуже стійкий, класний, дуже-дуже люблю його. Впевнена, Аня, впевнена, що в Кракові він повинен бути. 24-го року він вийшов, і це така офігенська штука. Характерний, м'який, огортаючий, теплий, як класнюча шуба. Дуже затишний. Це і про амбру, і про ветівер, і про пачулі, і кориця. І мені подобається, що тут є ладан, я його відчуваю. Тут є лаванда, яку я відчуваю. І що одна з найулюбленіших історій в цьому парфумі, що я відчуваю гострий перець. Не знаю саме, який це перець. Якийсь супер-супер гострий, якийсь чирано, сірано. Але це така класнючна, боже, це несподіваний, гострий, насичений і дуже теплий аромат. От якщо вам подобається помість солодкого, сливового, такого фруктового, і щоб була гострота, це саме про цей аромат, також дуже довго сидить, лежить і взагалі класно себе відчуває на вас, на всіх вас. Любі мої, якщо у вас ще нема такого аромату і є у вас можливість його собі заказати, закажіть, бо це класнючість, справді. Погнали, третя історія, це також буде Gallagher Fragrances, <laughs> як ви вже зрозуміли. Люблю цей аромат, і це Gallagher Fragrances, і я буду очікувати пляшечку цього аромату, бо це я його вже зносила, і це аромат Порто. Це аромат насиченого червоного солодкого вина. Отак. Ви знаєте, тут і ладан, і червоне таке вино, як я сказала, і мед, і тютюн, і трохи шкіри.
Тут є трохи якоїсь троянди, але він трошки гіркуватий, цей аромат, він терпкий. Знаєте, і такий якийсь в нього є аромат паленого осіннього такого листя. Дуже мені подобається, і він насичений прянощами. Оце просто аромат, от прям вижимка такого концентрованого червоного вина. Офігенний аромат, дуже, дуже ностальгійний і дуже атмосферний. Для мене це просто Крісмас. Дуже вам рекомендую цей аромат, а я сподіваюся отримати його на день народження.
Всі дуже шлейфові, всі дуже стійкучі, тому не питайте мене про стійкість, мої кохані. Це, ну, всі вони дуже сексуальні, бо я люблю такі хтиві аромати, коли оцей вайб, знаєте, коли ти тебе тягає по всіх твоїх оцих закуточках твого потаємного лібіда. Ну, чого потаємного, воно таке кричуще. Кричуще, як мої сині вії, дивіться, яка гарнота. І в Сен-Лоран, йолки-моталки.
Четвертий аромат, і це мій, ви знаєте, може, хтось і не полюбить цей аромат, і я впевнена, що є люди, котрим не подобається цей аромат. Для мене це еротичний, дуже теплий, ностальгічний, бо це такий аромат, котрий я дуже сильно любила зі своєї коханої мами, і я надзвичайно ціную цей аромат.
Може, ви будете сміятися, може ні, по барабану мені, але в мене є 3 флакони цього аромату. Два з них запаковані. Настільки я боюсь, що я його втрачу. І в мене ще в Україні є два таких, якось моя подруга Кішка подарувала мені це.
Gucci перший, це не двоєчка, це саме перший. Боже, для мене це така ностальгічна. Ви знаєте, це секс, наркотики і рок-н-рол. Оце як ото спочатку в 2000-х прям була оця така вакханалія ночних клубів, коли в нас була класна музика. Ну і все інше також було класне і концентроване. Ну, коротше, куди без цього? Gucci Rush. Це просто ода ванілі, ода пачулі, ода троянди, персику на старті і жасміну. Це для мене гучнючий, сексуальний, ночноклубний такий аромат. Він може вже не такий запалюючий буде середньостатистичній людині. Для мене він трошечки навіть, знаєте, в сторону гурманіки десь, я б сказала. Але це справді, ну, просто центр уваги аромат. Обожнюю його. Він залишався 100-500 мільйонів разів на подушках моїх коханців. І на мені він просто надзвичайно довго сидить, настільки довго сидить, що нема в мене слів. І так я його люблю, що ну як можна його не любити? Ну, це просто такий надзвичайний, дуже гучний персиковий старт.
Дуже гучний, вище середнього, я б сказала. Це такий, але це прям драйв і вибух. Вибачте, якщо когось тригерить, але це прям пачулі, котрі я такі люблю. Для мене вони чуть-чуть, може, шоколадні. І мені подобається це. Мені дуже-дуже подобається цей Gucci Rush. Груднева підбірка, четвертий аромат. І це буде зараз у мене останній, бо це п'ятий аромат. І ще від одного мого найулюбленішого бренду.
Треба якось буде зняти, може, підбірку вам моїх найулюбленіших брендів, підібрати 5 або 10. Я думаю, що п'ятірка таких от прям будуть, таких от прям нішевих, бо я дуже сильно люблю авторську мелодику ароматну.
Коротше, і це зима в душі, але коли дуже-дуже сильно хочеться тепла. Знаєте, мені здається, якби Сніжна королева захотіла тепла і зігрітися, єдиний варіант, як зігрітися цій льодяній принцесі, королеві та володарці всіх льодяних сердець, якби вона захотіла зігрітися, оця володарка оцих всіх органів людських, вона використовувала цей парфум. І цей парфум – це Patchouli Elixir від Reminiscence. У мене є саме така історія, тільки в старому флаконі в Україні. І це перший аромат, котрий я купила собі на чужбині. Отак от, котрий я випшикала аж отак. Це Patchouli Elixir. Це старі подорожі, старий рок-н-рол, земля, пачулі така. Це тут трошки вітівра, шкіра, дим. Він дуже громіздкий, він живе поруч, він тебе окутує, як якась така шаль. На хутрі тримається просто надзвичайно. Дуже цікавий мені такий портретний цей аромат. Надзвичайно довго сидить. Дуже люблю наслоювати його, нашаровувати цей аромат, використовувати з якимись гурманськими, або, до речі, люблю його також використовувати зі старообрядськими якимись парфумами по типу Канабара, Синабара, від <laughs> Estee Lauder, наприклад. Справді дуже люблю. Ще трошки солодкості додаю, і мені прям воно заходить. Оцей еліксир розбавляю тупо з усім, що невдало мені або дешево сидить і якось не глибоко. Бо я люблю таку глибоку пенетрацію, <laughs> знаєте, щоб прям аромат Доходив до точки G душі. Отак от я люблю. Тому з цю пенетрацію ми з якимись компромісними ароматами, я ненавиджу компроміси, але з ароматами не викидать же їх, якщо я не можу продати, але щось мені подобається, я використовую оцю історію з ароматами якимись полегше. Боже, ну я дуже люблю. Це глянцеві старі платівки, стара хібара, з, знаєте, без фанатизму, але з цим затишком, але з бунтарською такою долею. Стара шкіра старих меблів. От прям якось мені нагадує одну з хатин у Ворохті, де я відпочивала дуже-дуже давно. Обожнюю цей еліксир, обожнюю ці пачулі, обожнюю цей портрет. Якщо порівнювати цей пачулі еліксир з якимось художником, я б, мабуть, його чогось, от я б його саме з Тараса Григоровича Шевченка портретами отакої характеристики я його б порівнювала, бо там є сила, сила духу, сила стержню, сила душі, сила характеру і якась... Ну, бо парубок він був такий моторний, лавілас, жінки за ним там увивалися. Наскільки я знаю історію Тараса Григоровича Шевченка, то я впевнена, що цей аромат і для чоловіків, і для жінок, ну це просто для жінки, ну я не знаю, для мене це просто золотий ключик для моєї чарівної піхви. Отак от, мої солодкі, чудові, надзвичайні кицюні та котики.
Що я можу вам сказати? Не зараз не забудьте підписатися на цей канал, бо тут же ж я і ви. Пишіть, з чим ви міксуєте ці аромати або не міксуєте, що ви знаєте з того, а що ви не знаєте, чи ви погоджуєтесь з тим. Було б цікаво знати у вас, з чим ви могли би порівнювати ці аромати. Взагалі аромати, про котрі я розповідаю по своїх відео, бо в мене є ще англомовний канал, де я свою коряву англійську намагаюсь через призму парфумерії показувати людям, іноземцям українську культуру. І там я поєдную на своєму каналі, котрий називається In Fragrance Delicto. Ось він отак от виглядає, там десь буде посилання, подивитись. І я корявою англійською розмовляю і просвіщаю людей в українську культуру. Отак от розповідаю і поєдную, показую, що цей парфум схожий на оце в українському мистецтві. Взагалі, отак от, ну, якщо брати в общем і цілому. Тому на це все я авансиком себе поздравляю з днем народження. І також буду чекати на ваші фідбеки.
Дякую за те, що розділили зі мною ці хвилини свого життя. Бережіть себе, будьте собою, будьте щасливі, допомагайте волонтерам зі своїх міст. І знову підтверджую і прям як настаюю на тому, щоб ми підтримували українське ком'юніті, свої громади в різних країнах, де ви знаходитесь. Дуже-дуже важливо, бо саме це ми повинні робити, знаходячись не в Україні. Ми повинні Розказувати правду і максимально бути містком між тим, що відбувається в Україні і до війни, і після війни, і в час війни, місточком таким культурним і новосним між ними і нами. Отак от, десь так от. Ми як наче і не вдома, і тут не вдома, і там вже не вдома, але ну така в нас місія. Дякую ще раз. Будьте собою. Обіймаю. Це була Мартіша. Bye-bye, мої кицюнечки солодесенькі. Дякую.